Приїхали ми зараз в Іспанію. Знаходимося між Жироною і Барселоною. Йдемо зараз на пляж, а потім поїдемо десь 2-3 годинки будемо на пляжі, а потім поїдемо в місто Барселона подивитися. І маємо зустріти стару подругу Христини, яка вже десь років 6 як виїхала в Іспанію. От, зараз йдемо покупаємося. Тут в Іспанії гарна погода. Не жарко і не холодно. Пішли ми на пляж недалеко від Жирони. Годину до Барселони, десь неповна година до Жирони. Дуже мальовниче місце. Шикарний пляж. Поруч є туалет зразу. Зразу гори. Смітники на пляжі є. Оп. Наші вже коцик стелять. Регіон, де ми зараз є, називається Льорет де Дель Мар. Ось такий затишна така бухточка. Там ще видно є пляж за тими скалами. Ми туди сходимо скоро, там подивимося. Ярослав бавиться піском, себе закопав. Христина пішла шукати зв'язок, бо тут не тягне на пляжі. Ярославчик, ти себе закопав? Так?
Так.
Тобі подобається на морі? Тут досить сильні хвильки. Соломія віддихає, засмагає. Йду я подивлюся, що є за тими скалами. Пішов я на ту другу частину за скалою. Тут, ох, який здоровий пляж. Ще більше, ніж на тому, що ми. Іде півмісяця.
Тут є табличка. Це є пляж, так як я казав, Лорет де Мар. Не можна. А є душ, морозиво, лежаки, прибирають і так далі. Допомога. До речі, пляж повністю безкоштовний, лише ми за парковку заплатили. 12 євро на цілий день. Цей, де ми зараз засмагаємо, тут більші хвилі, а на цьому зовсім маленькі хвилі. Тут краще буде відпочивати комусь, хто має маленьких дітей. Ну і хто не любить хвилі. Як от пару метрів відрізняється. Море по-різному поводиться. Там значно менші хвилі. Заїхали ми в Барселону, їдемо в сторону центра. Там така цікава якась споруда справа, як яйце, як інопланетяни. Тут прилетіли на кораблі. Скоро будемо дивитися центр Барселони.
It's like 20 and 50 years.
Гуляємо по Барселоні. Тут просто фантастичний собор.
Que muchísima gente siempre aquí. There are always many people. <laughs> So.
Туристи. Пішли ми собор з іншого боку. Тут він таку має архітектуру. Здалека взагалі на скалу похожий. Такий ставочок. Вау. Тут собор, який добудовують крани. Величезну висоту. Тут будується новий якийсь райончик в Барселоні.
Y ya paramos donde queráis.
Ми зараз знаходимося на площі Каталонії в Барселоні. Велика площа, велика кількість людей.
Sí, donde tú quieras.
Відома площа. Це автобус, та, на колесах, але тут трамвай. Можна подумати, що це трамвай.
Vamos por aquí, por medio.
Ну, туристів тут багато. Це історична частина Барселони.
В Парижі теж
Соломія Ростиславівна, як вам Барселона?
Файна така гарна, дуже колоритні вулички, дуже веселі люди, багато туристів, надто багато туристів.
А вам, Христина Богданівна? Скажіть декілька слів.
Не скажу.
Скажіть.
Нема мікрофону.
Говоріть, говоріть, ну скажіть. Подобається?
Так, гарно.
Todas son así, todo esto es barrio gótico. Mira, la tienda 61. También de deporte.
Направо, так? О, ми йдемо до кафешки, так? Це кафетерія?
Тепер вам треба вибирати кафешку.
Нам?
Бо я вже змучилася.
Любу давайте. Аби то, головне, щоб туалет був десь тут рядом. Не переживай, ти що? Ми не є якийсь там цей. А, well. Very beautiful. Старовинні такі ставні. О, який дворик гарний.
Ми прийшли в такий райончик, де море кафешок. Ми зараз на ринку в Барселоні. Тут продаються різні цікаві фрукти. Так, блогер, блогер. Ви що, не підписались на мій канал? Ой, а це.
Vamos a salir hacia la izquierda.
А оце червоне, Христя, не хочеш купити?
Recto izquierda. Vemos el teatro y entonces ya vamos a...
А ми те їли, да? Може, дійсно? Прийшли по колу, шукаємо ресторанчик. Тут весела атмосфера. В Барселоні. Ось такі вузенькі вулички в Барселоні. Тут є неповних скільки? Раз, два, три з половиною кроки. Чисто пішохідна вуличка. А тут наші сіли в кафешку.
¿Sí? Tenía hambre seguro, ¿no?
Смачно, Христя?
Угу.
Це якісь морські штуки такі. Ага. Та я знімаю, що ми їмо. <laughs> Розкажи щось, Христина. Але вулички маленькі, ні?
Ага, клас.
Ой, візьміть його за руки. Гуляємо вуличками далі. Ось така у нас Барселона. Дуже вузькі вулички. До речі, десь такі вузькі вулички я бачив в Римі, похожі, знаєш? Теж вузькі вулиці. Опа.
Що, Соломіка, скажеш?
Гарно. Дуже.
Фреші роблять, дивись, цілий магазин фреші. Просто який хочеш сік. Формація. Кафешка в нас. <laughs> Велика дитяча площадка знайшлась. І камінь, який крутиться. Йдемо на звуки музики. Я думаю,
Бляха, це розкидати всі.
прийшли ми до катедрального собору в Барселоні. По дорозі купили такі штучки, які макати треба в шоколад. У нас теж.